Я вас вітаю! Мене звати Оля, хто зі мною ще не знайомий, хто знайомий, тим привіт. А сьогодні така тема нестандартна, але цікава. Її вже піднімали, <laughs> звичайно, у своїх відео парфблогери. Ось десь місяць, десь місяць, нагадаю, тому на каналі Наталка та парфуми вийшла, та парфум, вийшло відео про вонючки всякі <laughs> парфумерні. Ну, ми будемо говорити близько до тої теми. Зараз я розумію, що у всіх такий настрій а, не позитивний і стан дуже напружений. Але ось сьогодні ми будемо намагатись трошки розрадити себе такими балачками, знаєте, цікавими. Говоритимемо сьогодні ми про табуїровані теми у парфумерії. Перше, чому взагалі такі теми у парфумерії існують? Бо парфумерія – це ж про красу, про щось таке естетичне, тому кого ранять такі неестетичні теми, то ви краще відео не дивіться. Не треба псувати <laughs> собі і без того не дуже гарний настрій. Але якщо вам цікаво, то давайте продовжувати. Як взагалі в мене виникла ідея, виникла вона досить спонтанно. Я от перебираю свої парфуми і думаю, чому от певні флакони, в мене є певні парфуми, які я не ношу. Чому я їх не ношу? Не ношу я їх тому, що вони виникають такі дуже специфічні асоціації, і в мене так само, але в мене, як у людини, схибленої на парфумерії, вже є певний, певне якби бачення, чому воно так звучить і що я там хочу почути. Тому якось я це сприймаю нормально, люди з натренованими носами там також. Але я розумію, що якщо я вийду в цьому парфумі у люди, нормальні люди можуть сприймати це якось, ну, не так, як би <laughs> мені хотілося, щоб мене сприймали. І, можливо, в їх асоціаціях це будуть якраз ті теми, на які, в принципі, у суспільстві так не, не прийнято говорити в таких, не, не прийнято піднімати ці теми, або просто це непристойно згадувати, наприклад, або всі знають, що це існує, ми робимо просто вигляд, що, <laughs> що цього не існує, або так, умовчуємо про, про це. Які ж табуїровані теми взагалі у суспільстві і в, які транслюються в парфумерії також. Це, звичайно, те, що хвилює і завжди хвилювало людство, це гроші та влада, це секс, це, ну, скажімо так, туалетні теми, <laughs> які також до табу, тобто це невід'ємна частина нашої рутини, але це не прийнято обговорювати. І, як не дивно, всі ці теми транслюються в парфумерії також. Ну, чому? По-перше, тому що епатажувати – це значить завойовувати частину аудиторії. По-друге, мабуть, тому що це якраз для таких вже натренованих носів, які чули все, треба щось, щоб їх дивувати. Звичайно, коли ми говоримо про ці теми, це ніша. Не буде люкс так ризикувати, і люкс більш направлений на масовість, а людям там епатаж <laughs> такий не потрібен. Вони просто хочуть гарно, гарно, приємно, смачно, або там якось дуже жіночно, або навпаки транслювати свою маскулінність через аромат. Ну, тобто там все, все повинно бути зрозуміло. У мене таких ароматів насправді небагато епатажних, які про теми табу. А, ну, не знаю. Тому що мені не цікаво це там, ну, скоріш за все, тому що аромати а, зазвичай такі нішеві, вони досить дорогі, а мати там, я не знаю, з десяток чи двадцяток таких ароматів, ну навіщо? Бо ти їх в люди не вдінеш, а самому, самому понюхати. Ну так, можна там семплик відносити, але прям щоб от мати аромат. Тому в мене тут буде один флакон повноцінний, один, до речі, цього флакону в мене є ще й дубль, один тревел фірмовий і один від Левант. Якщо ми, звичайно, говоримо про епатаж, то про назви епатажні це до Etat Libre Orange з їх усіма такими дивними назвами. Що в них там таке найепатажніше було останніх, з останніх років, це була I'm Trash, так я сміття, яке кажу, що пахне зовсім, я, до речі, ще й не, досі не тестила. Не те, щоб компостом воно пахне, а досить приємно, такими трохи-трохи вже поїхавшими фруктами, але, але непогано. Тобто нічого там аж такого в самому ароматі епатажного нема. Якщо ми говоримо епатаж у самих запахах, то таке найбільш доступне і що на слуху, це Nasomatto. Назомато, Nasomatto, як правильно, Nasomatto.
Я з цим брендом, можна сказати, не знайома. В мене буде ось один від Levant, тільки від них. Тобто ці всі його епатажні аромати про латекс, і вони якось пройшли повз мене. Ну, мені цікаво затестити, можливо, я собі придбаю пробники, семпли, просто щоб зрозуміти, що воно таке і <laughs> як це взагалі реалізується у парфумерії. Особливо, якщо ви бачили Nasomatto, це лімітований останнього аромату флакон, якщо ще не бачили, загугліть. <laughs> Це, це не просто епатаж, це якби виклик, так? Там ось непристойність, як, як вона є. Тобто це ніша, ніша нішева і навіть у підході до оформлення, оформлення свого епатажного аромату. Ну, давайте, давайте починати. В мене вже не аж таке страшне, але <laughs> для кого як. Які ноти, в принципі, от, епатажують, скажімо, або викликають такі табуїровані асоціації, декому неприємні, а декому дуже приємні і цікаві. Ну, по-перше, це уд. Бо уд може пахнути так, тим самим туалетом, фекаліями або там а, тваринним чимось. Це цивета, яка несе в собі дуже багато тваринності. З таких нот, що викликають асоціації з уринними, уринним запахом, це мед, як це не дивно, і жасмин, тому його багато хто уникає. І що ще? Латекс, звичайно, як сказав, в мене жодного латексного такого аромату немає. Не знаю, як він пахне в парфумерії, це прогалина в мене. І е, конопля. Зараз тема коноплі, прям вона скрізь, скрізь підіймається і в косметиці, і в а, їжі, в продуктах, і в парфумерії, звичайно, так само. Ну, давайте. Почнемо з мого улюбленого аромату. І тут він поєднує все, в собі дві ноти: і мед, і уд. Це Mamluk від Xerjoff з їхньої лінійки Oud Stars. І про що? Звичайно, він про мед. Тобто, як я його сприймаю? Я його сприймаю теплим, солодкуватим медом з таким натяком уду, і уд тут він дещо деревинний, а от саме такий додає оці животинки. Для мене це дуже смачно пахне, саме смачно. Тобто я його сприймаю як смачний аромат. <laughs> Я розкажу вам, як його сприймають ззовні. Не завжди погано, якщо не направити людину до певних асоціацій. Тобто уд тут якраз не фекальний, він на задньому фоні, він просто додає животини. Тут, мабуть, відчувається цивета, але, здається, цивети тут нема, тобто така тваринна нота також. І, як я вже сказала, уд для мене, мед для мене тут такий солоденький, м'який, дуже затишний. Для мене це дійсно затишний, дуже смачний аромат. Моя дитина його сприймає як спорчений шоколад. Я про це вже казала, тобто вона каже, що пахне смачно, до речі, але от наче це був дуже смачний шоколад, який вже спортився, але це пахне смачно. Що кажуть на нього відгуки? На нього <laughs> відгуки кажуть, або так само, як я, ну, це смачно, це, це гарно, це гарний мед, делікатний уд, все так дорого і витончено пахне, але досить, звичайно, гучно. І половина відгуків, ну, може не половина, третина, кажуть про бомжика, який давно не передягався. І я розумію, <laughs> чому, бо тут мед видає якраз, мед може видавати, але тут він, як на мене, дуже делікатно себе поводиться, цей мед, може видавати уринні ноти. І е, якось ми гуляли з моєю подругою, ми пішли в торгівельний центр і сіли там щось перекусити, і я е, зазвичай його ношу лише вдома, цей аромат, тому що я розумію, що якщо в певної кількості людей такі асоціації цей аромат викликав, то, можливо, якщо ти будеш проходити повз, люди подумають, що в тебе трапилася аварія. А я не хочу, щоб про мене так, <laughs> чесно кажучи, думали. От щоб там дві людини подумали, як, який гарний шлейф, а третя подумала, що вона не добігла до туалету. Тому я уникаю носити цей аромат ну, в публічних місцях, десь в люди вигулювати його. Але в цей раз я його нанесла, але нанесла дуже-дуже так акуратненько, лише на зап'ясток, на, на, на светр, на рукав светра, лише сюди. Тобто я розуміла, що я буду лише отак робити, і лише я його буду чути. А шлейфу від нього не буде, тобто це буде <laughs> без, без ризику когось травмувати. А, і від, ну, від мене цього аромату не було чутно. І от ми сиділи, і я а, дала понюхати зап'ясток, мені було цікаво, що скаже вона а, подрузі, і питаю, чим пахне. Вона каже, начебто приємно, тобто щось таке в ньому є, що притягує. І в той же час щось трошки так від, відштовхує. Я не можу зрозуміти, що щось така якась є нотка. Ну, я вже спитала напряму, я е, повторила те, що говорять деякі відгуки, питаю, а тобі <laughs> бомжиком не, не пахне? Вона каже, точно, але не такий от неприємний, аж вивертаючий, коли, знаєте, від людини, яка от живе на вулиці, є аромат, от, от прям, прям дійсно такий тошнотворний. А вона каже, він, це такий аромат, як такий бомжик, <laughs> який усцявся в штани і не перевдягав ці штанішки, або який, ну, просто довго не перевдягав ці штанці. Ну, то вона якось так намагалась делікатно. Ну, тобто ви розумієте, що якщо наштовхнути, так, то оця уринність, оця нотка, вона улавлюється. Це через мед. Такий дуже, звичайно, неоднозначний аромат. З цими ароматами, з цими нотами треба розуміти, що одне, коли ти нюхаєш отак впритул, і оця концентрація всього тобі видає саме оці прямі асоціації, оці табуїровані. І інше, коли це в шлейфі. В шлейфі до тебе наноситься лише якісь, тут, ну, як то сказати, а, цей аромат наноситься тонко, так, лише в залишку це все, всі, ці всі ноти. І не обов'язково, що ви будете чути там оце, оце всі, всі ці непристойності у шлейфі. Ось, ну, щоб не ризикувати, саме тому Mamluk я ношу лише для себе. А інший аромат, це а, наразі вже знявся, але його можна ще знайти, якщо ви такий поціновувач уда, це Dusita Oud Infini. А, і м, цей travel я отримала разом з покупкою флакону. І що я вам <laughs> хочу сказати? Отут уд. Такий тваринний, тваринний і вже а, мало завуальований. Тут, звичайно, це дуже гарна композиція парфумерна. Але це от парфумерний витвір мистецтва, який дев'яносто або більше відсотків буде незрозумілий. Чим пахне? Пахне навозом. <laughs> Але, ну, е, навоз же не завжди погано пахне. Навоз може пахнути затишно, там корівки, тепло, молочко, тобто досить позитивні асоціації. Ми живемо, зараз в нас тут така місцевість, що корівки пасуться вже подалі, а ось до цього ми жили прямо от дуже близько в нас паслись корови, дуже багато ферм, полів, і Ось ми під'їжджаємо, і ось пахне ось корівками, цим навозом прямо от в, на під'їзді вже до, до міста. І ми спочатку це фу-фу, а потім вже о, домом пахне. <laughs> Ну, тобто, це ну, ну, пахне так повітря, ну, така специфіка. І, ну, взагалі, знаєте, коли ось навоз, наприклад, перемішаний там, з сіном, і тут трави якісь ростуть, так, і оце тепло від тварин. Ну, тобто це якісь такі позитивні, тобто тут, тобто тут дуже така пряма асоціація, але досить позитивна. Нічого ж такого відвертаючого нема. Але погодьтеся, не кожен захоче пахнути навозом, навіть <laughs> якщо він перемішаний з запахом квіт, квітів, там, свіжого сіна, трав якихось пахучих. Ну, бо навоз є навоз, дуже, дуже впізнаване. Якщо дивились моє відео про альдегіди, де я там зимою гуляю тут в нас біля річки, по лісі, і розказую про альдегіди, і там при мені почали відгружати навоз. Свіженький такий, аж парив він ще, ще перемішаний з сіном. І оцей аромат в мене з'явився тоді не так давно, і я прямо от почула, м-м, удом від Dusita запахло, повертайся точно, свіжа кучка навозу. Ось. Але, але це, це є в парфумерії, знову ж таки, можливо, в шлейфі це геть по-іншому сприймається. У мене немає можливості понюхати аж так в шлейфі, ніхто не погодиться, щоб я на нього це нанесла, але ось для, для мене, як е, такий ребус для мого носа, я наношу з задоволенням, я розгадую, а тут уд, тут квіти пішли, тут якась медовість, тут тваринність. Ну, тобто, от саме як розгадувати, як тренувати нос, це, це дуже цікаво. Ну, мені подобається. Подобається мені, ну що ж. Ось, але, звичайно, в люди я б таке не, не вділа. І а, від Nasomatto в мене є Black Afgano. Це аромат про коноплю. І що я вам хочу сказати? Коли я давала людям понюхати, людям, які е, знають, як пахне <laughs> конопля, там, які колись курили, або знаю, в когось знайомі курили, вони добре знають цей аромат, вони кажуть, що це пахне як синтетична конопля. Я не знаю. Я знаю, як пахне конопля в, а, в косметиці, наприклад, мені не подобається. Це такий для мене тошнотворний, солодкувато-травний, трош, трошечки деревний, але, ну, скажімо так, солодкувато-зелено-травний аромат. І оця така солодкавість, солодкість в, оцих, в цьому замісі, вона для мене, ну, справді, тошнотворна. Але що я можу сказати, що Цей аромат, як би його там не боялися, він так, він гучний, але що в ньому заважає, це оця саме солодкість. Бо я знаю, як пахне, ну, мабуть, це, <laughs> мабуть, це конопля. Є в, дуже часто в містах тут можна зустріти, сидять, зазвичай це молоді люди, і ось вони курять цю траву, але від них так погано пахне, тобто мене аж вивертає від цього запаху, але там запах дуже схожий на це, але він з гірчинкою, він ще й гірший, він дійсно неприємний. Тут дуже багато солодкості, тут відчувається деревина, солодкість, димності. Я б не сказала, що він дуже димний, тобто є там натяк такий на димність, але, як на мене, це такий, про нього більше е, розмов, більше хайпу, чим насправді він може налякати. А, також я б його а, не носила сама, бо це просто, ну, не мої аромати, оце така якась солодкава деревина, трошки димна, уд тут відчувається, але уд такий оцей, я такий не люблю. От на возику мені <laughs> дайте так, а от солодкавості такої в уді я не люблю. Ну, тобто він для мене якийсь такий, ну, просто не мій. Якби так пах якийсь чоловік, ну, можливо. Я не знаю, чи я б вловила цю, цей аромат коноплі, бо він дуже-дуже завуальований оцією солодкістю тут і деревиною. Тому аж епатажним я його назвати не можу, але він якби створений епатажувати. З іншого боку, чи нанести аромат на себе, политися, ну, вони не самі дорогі, тому це, мабуть, найдешевший від Nasomatto аромат, який я показую вам сьогодні. А, там флакон скільки коштує? сто, мабуть, так, сто з чимось, сто, сто тридцять, скажімо, в порівнянні з іншими там двісті-триста. Тобто для ніші це, ну, нормальний бюджет, але политися навіть за такі гроші, навіть за ті сто євро, це все ж таки немалі гроші. А, щоб ви думали, що ви просто накурилися <laughs> і ви всі пропахли. Ну, не знаю, таке собі. собі. Можливо, на комусь він дійсно гарно розкривається. Можливо, тут клімат має значення. Я просто впевнена, що клімат має значення. А, але, ну, таке також. А, в кого ще є такий а, аромат? Здається, у Kilian. Я дуже давно тестила Intoxicated, на, виправте мене чи ні. Там він теж на таку тематику, неоднозначну. Але для мене також він там більше розмов про нього. Він пахне якось так темно, деревиною, там є солодкість. Ну, це по моїй пам'яті, знову ж таки, якщо я не помиляюсь. Ну, от такі бренди, знаєте, от як, ну, вони більше дійсно хайпують на, на назві, на легенді аромату, чим на самому. А ось такі скромненькі собі, як Xerjoff і Dusita, ну, ми зробили просто уд, а ми зробили просто уд з медом. А тут ого-го, тут асоціації в людини <laughs> будуть не горюй. Ось так. Це про таку міні-колекцію епатажних і непристойних ароматів. Вони навіть не те, що непристойні в мене, так, а більш про такі табу теми. До речі, Parfum Sax, Perfume Sax, як він там називається англійською, здається, весь їх бренд, обидва слова йде, швейцарський, випустив зараз колекцію з трьох ароматів про теорію, як то буде, заговору українською. І дуже мені цікаво потестити, особливо там є про аромат про гроші, де ще я показала на початку. Я не знаю багато ароматів, які б от піднімали тему грошей, але вони підняли, вони були представлені цього року на виставці парфумерній у, в Італії. І мені оцей аромат про гроші дуже цікаво затестити. Кажуть, що вони пахнуть, цей аромат має передавати запах свіжо надрукованих швейцарських франків. Я <laughs> собі принаймні, принаймні замовлю семплик і тоді вам розкажу, чи це так, чи, чи не так. Пишіть свій досвід з такими епатажними ароматами або з ароматами, які піднімають табуїровані теми, або теми непристойні. От, але що мало, то сказала. Побачимося у нових відео. Тримайтеся, незважаючи на те, що а, насправді дуже, дуже зараз важко морально триматися. Мене щось, чесно кажучи, знову накрило з оцими з останніми новинами, з останніми відео з фронту, з, з усім цим, але ну, це нормально, бо <laughs> це не нормально, але це в реаліях війни це так. Я взагалі вважаю, не маю права жалітися і сподіваюся, що у вас достатньо моральних сил, щоб витримувати цю реальність і залишайтеся в безпеці і здоров'ї і найшвидшої нам перемоги. Бувайте, до нових, сподіваюсь, цікавих вам відео.